Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, і сьогодні у нас з вами сьомий урок. Шановні учні, сьогодні у нас підсумковий урок з теми 3D-графіка. І ми сьогодні займемось проєктною діяльністю. Створимо літак «Мрія», щоб продемонструвати ті навички, які ми з вами отримали під час вивчення теми 3D-графіка. Давайте подивимось на той проєкт, який ми сьогодні маємо з вами створити. Ми з вами створимо ось такий літак. Досить складний проєкт, в якому є шасі, в якому є крила, турбіни, хвостова частина літака. Та я впевнений, що у вас вийде його створити, якщо ви до цього часу виконували всі проекти, розібралися з інструментаріями, які ми використовували під час створення тих проєктів, оскільки ми при створенні літаку використовуємо ті ж самі інструменти. Тому бажаю вам успіхів у створенні цього проєкту. Дозвольте, я вам дам декілька порад. Коли ви працюєте з великою кількістю об'єктів під час створення літака, які повторюються, наприклад, шасі літака, то краще об'єднуйте їх в групу, скопіювавши, вставивши потрібну кількість в SketchUp Online. І далі, об'єднавши в групу, переміщуйте їх в потрібне місце. Так буде зручніше. Далі, коли ви створюєте різні частини літака, наприклад, турбіни, хвостову частину, то краще їх створити в окремому місці від основного нашого літака і потім перемістити. Щоб було зручніше їх створювати, змінюйте вигляд відображення осей, в залежності від того, яку частину літака ви створюєте. Давайте зараз з вами, шановні учні, покроково розглянемо, як створити цей проєкт. І так, на першому кроці вже зрозумілий нам крок з минулих уроків. Ми з вами заходимо в SketchUp Online, де у нас є обліковий запит, і починаємо працювати. І так, перше, що ми з вами робимо, це малюємо ось такий прямокутник. Єдине, що треба зауважити, що розміри двох частин крила літака мають бути однакові з однієї сторони осі та з іншої. Зробили. На наступному кроці ми з вами беремо інструмент «Витягнути» та витягуємо. Витягнули. Добре. На наступному кроці малюємо два трикутника за допомогою лінії.
Після цього, коли намалювали, вони мають бути однакові з однієї сторони та з іншої, ми робимо наступне. Ми з вами за допомогою інструмента витягнути витягуємо. Добре. На наступному кроці, шановні учні, ми беремо інструмент коло, малюємо коло, змінивши вигляд. І трохи, можливо, відвевши крило. Зробили. Далі, на наступному кроці, за допомогою інструмента витягнути, створюємо ось такий циліндр. Створили, і у нас вже є корпус та крило літака. Добре, продовжуємо роботу. На наступному кроці ми з вами малюємо трикутник, намалювали. І за допомогою інструмента ведення обертаємо на наступному кроці з вами, щоб утворити конус. Створили конус ось таким чином. Далі ми робимо наступне. Беремо інструмент лінія і малюємо дві ось таких лінії. Намалювали. На наступному кроці ми з вами беремо інструмент вдавити і витягуємо сектор на нашому конусі, який намалювали. Добре. На наступному кроці так само створюємо конус вже в хвостовій частині. Добре. На наступному кроці малюємо прямокутник та витягуємо за допомогою інструменту витягнути. На наступному кроці малюємо трикутник і ось тут таку технічну лінію створюємо. На наступному кроці за допомогою ластика видаляємо зайву лінію, щоб у нас ось такий вигляд мав хвіст літака. Добре. На наступному кроці за допомогою інструмента витягнути робимо наш хвіст літака об'ємним. Зробили. На наступному кроці ми з вами створюємо групу з хвоста літака. Створивши групу, далі ми з вами переміщуємо. Перемістили його. Ось тут змінюємо вигляд в залежності від того, як нам зручніше. Добре. На наступному кроці, коли ми з вами перемістили, ми робимо наступне. Ми створюємо конус. Створивши конус, робимо технічну лінію, щоб основу конусу зробити. Ось конус у нас має бути від червоної осі, щоб посередині, ну ось у мене таким чином. І далі з вами ось ми робимо наступне. Видаляємо технічні лінії, видалили і домальовуємо ось тут сектори. Коло, яке всередині знаходиться в нашій основі, робимо ось такі сектори. Зробили. Добре. На наступному кроці за допомогою інструменту видавити, втягнути, ось ми з вами вдавлюємо через одну, щоб вийшов ось такий пропелер. Добре, зробили. На наступному кроці ми з вами розмальовуємо і далі створюємо групу. Створили. На наступному кроці за допомогою комбінації Ctrl-C, Ctrl-V копіюємо та розміщуємо на крилах літака наші турбіни. Зробили. Добре. На наступному кроці, шановні учні, ми робимо наступне. Малюємо прямокутник та малюємо коло. Десь окремо від літака. Зробили. На наступному кроці робимо їх об'ємними за допомогою інструменту втягнути, витягнути. Зробили. Переміщуємо та створюємо групу. Створили групу. На наступному кроці ми з вами заливаємо, копіюємо, вставляємо в потрібне місце. Ось тут я б радив одразу окремо шасі створювати від літака, об'єднати 6 колес, які у нас в цьому місці знаходяться, в окрему групу і перемістити одразу групою. Це зручніше. І одне колесо окремо ось тут спереду літака, де кабіна пілотів, теж розмістити. Зробили. На наступному кроці ми з вами обираємо інструмент заливка, заливаємо, і ось у нас вийшов уже такого кольору літак. На наступному кроці беремо лінії, прямокутник, малюємо прямокутник. На наступному кроці робимо його об'ємним за допомогою інструмента витягнути. На наступному кроці ми з вами копіюємо. Ось, і за допомогою Ctrl-C, Ctrl-V комбінації клавіш. І на наступному кроці вставляємо в потрібне місце. Коли вставили, ми з вами розмальовуємо за допомогою інструмента заливка кабіну та вікна або ілюмінатори в літаку. Зробили. Ну і можна сказати, що наш літак закінчено. Ми з вами створили проєкт «Мрія». Я впевнений, що у вас обов'язково вийде. Повторюйте, будь ласка, за інструкцією, виконуйте ті ж самі команди, які ми тут навели. І обов'язково ось пам'ятайте про те, що необхідно об'єднувати в групу, якщо у нас повторюється велика кількість однакових об'єктів. Ось так зручніше з групами працювати. Змінювати вигляд. І тих знань, які ви отримали під час вивчення цієї теми, я думаю, вам вистачить з головою, щоб повністю виконати цей проєкт. Бажаю вам успіхів. Ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. Ми розглянули кроки створення літаку. Тема 3D-графіка, яку ми цим уроком закінчуємо, досить цікава. Якщо вас ця тема зацікавила, продовжуйте навчання. Можливо, в майбутньому це стане вашою спеціальністю. Досягайте нових успіхів, щоб ваші мрії обов'язково втілювались. Дякую вам, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.